Друзі, давайте на хвилинку відірвемось від трейдингу, адже хочу дати відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання, яке я регулярно отримую в свої приватні повідомлення. А саме, де можна найбільш вигідно та, головне, надійно обміняти свою криптовалюту або ж придбати тезер. Так от, хочу порекомендувати вам компанію AnyExchange. Я вже дуже давно користуюсь їхніми послугами і роблю це не просто так, все доволі банально. Вони є одним із кращих обмінників на ринку. І це не лише моя суб'єктивна думка, це мова фактів. Зокрема, бачимо, я відкрив сайт ScanBit, і AnyExchange тут на першому місці. Бачимо кількість відгуків, вони суттєво різняться від кількості, які є в їхніх конкурентів, і це дуже важливий момент, а саме думка реальних користувачів. Також переходимо на наступний сайт. Бачимо, що тут AnyExchange на шостій позиції з дуже високою оцінкою, що доводить їхній рівень. Ну і, звісно, Best Exchange, знову ж таки, це, напевно, найбільш популярний сайт, про який знають дуже багато людей. І бачимо, яка кількість відгуків і, знову ж таки, лише позитивних. І, в принципі, найголовніший момент – це те, що в них величезна кількість різноманітних послуг. Бачимо, що з ними можна ознайомитись на їхньому сайті, посилання залишу в описі. І знову ж таки максимальна зручність, адже ви можете бути в будь-якій точці світу, і, зокрема, українському місті, і вам нададуть усі послуги максимально швидко та якісно. Тому, якщо шукаєте обмін криптовалюти і, головне, хочете це зробити безпечно, тоді рекомендую AnyExchange.